Всім hello на годиннику шоста ранку. Все, я вже збираюся, будемо їхати в одну дуже класну подорож і беру вас з собою. Я собі взяла, коротше, пледик, тому що холодно на вулиці. І буде і зранку, і вечором, коли ми будемо повертатися, тому так от.
Як завжди, я зняла не тим боком і прийдеться перезаписувати. Коротше, казала, що ми вже в автобусі. Мені буде супер комфортно їхати, тому що я взяла собі пледик, подушечку і все, і це буде дуже-дуже класно. Головне, мені вже починає бути жарко, хоча я думала, що мені буде трохи холодно. Можливо, в дорозі буду спати. Отак.
Буквально недавно, минулого року, були поклади солі.
Вийшли ми на санітарну зупиночку. На якусь заправку, непонятно де. Ой, на вулиці прохладно. Добре, що в мене є пледик і подушечка з собою набагато так зручніше. Взяла собі дорогу на заправці фісташка, дуже хочу, і хлопцеві протеїновий батончик, бо, як завжди, у нього потім енергії не буде.
Так, поки в нас тут була зупиночка, давай, ми хочемо зробити трошки перекус, відкривай. Тут у нас такий є столик класний, і будемо їсти виноградики, які вчора ми е, зірвали в селі. До речі, говорю в мікрофон, тому що у нас тут провідник, і він все говорить, що тут відбувається по дорозі, чи це домашній. І подивіться, як він виглядає офігенно.
Власне, така електростанція.
Піднімаюся на таку штучку, і там буде дуже гарний краєвид. Там теж, ой боже, як страшно стояти. Тут все просто все гарне. Дорога гарна.
Якщо треба буде якийсь магазинчик, щось взяти.
Серйозно, серйозно. Серйозно.
Ну, а з лівої сторони вже бачимо
І так, ми вже приїхали. Кажу, і так, ми вже приїхали. Яка херня? Це ж ти ще не побачив.
Гори були гарніші, гори гарніші.
Ми, коротше, вже приїхали на місце призначення. Так, уже йдемо. Боже, я бачу, як там вже класно, цікаво. Там всередині, по-перше, купа всього, потім назовні ще є. Коротше, просто крутяк.
І тепер ідемо. Ідемо геть. Ідемо дивитися, що тут у нас, що і як є. Офігеть, тут всякого. Круть! Боже, як класно!
Що загубимось? Е, зустрічаємось біля цього мусорника.
Зустрічаємося.
Поняв?
Біля цього мусорника зустрічаємося, якщо загубимося. Це капець. Коротше, дуже багато тут всього, дуже багато всього класного, але бляха-муха. Я не знаю.
Все?
Я нічого вам не встигну, напевно, зняти, бо хочеться без телефону. От пішли. Все, коротше, я вирішила, що йду ставити телефона, тому що... Ну, коротше. Тому що хочеться, бо буде без нього, тому що там багато всього, а я все не встигну з телефоном. Чи покаталися ми просто на упес на гірках, багатьох, дуже сильно багато. І біжимо, коротше, зараз будемо на одному подвійному, і я постараюся познімати. Тримаю, надіюся, добрий телефон. Коротше, йо, оце ви швидко. І, коротше, ми такі от, на такій от штуці їдемо. Не знаю, класно. А тепер естафета знайти свої тапочки. Ура, є!
Звуки моря, давай.
До речі, тут дуже класна система відкривання цих. Ось такого, оп. Не відкрилось? Відкрилось.
Воно потім відкривається.
Все, забирай. І вгадайте, скільки це коштувало. Краще вам не знати. Просто подивіться, серед усього мої такі коронні стоять посередині. Круті, звісно, звісно. Ой, ти що, я така вже темна стала? Йолки-палки! Коротше, я і так уже провірила свій телефон на то, чи він гарно знімає під водою і чи він водонепроникний. Все нормально з ним було після цього, тому йдемо, коротше, в гірки. Я ні одне, коротше, не зняла відео на гірках, хоча я була на всіх. І цей. І будемо бачити, що там. І так, йдемо на гірки. Я би вам зняла, як я тут біжала, але, коротше, як ви зрозуміли, не вийшло, бо там води дуже багато. Граємо ми по-новому. Нормально.
Серйозно? Я повинна з'їхати також! Вау! Йдемо ще раз з'їжджати, тільки я їду іншим боком, бо каже він так, що так страшніше. Пробуємо, коротше, тепер так. Я навіть не знаю, коли буде вихід, скажеш коли, тому що... Скажеш, коли буде вихід, тому що телефон треба підняти вгору. Боже, назад! Це просто я не знаю, що там буде наступне, тому страшно. Все, коротше, начебто все зробили. Боже, які це класні. Опа, бачите, червоне показує. Бо неправильно, а в мене зелене. Та все, ходи. Та, бігом. Доплачували, коротше, за те, що ми там їли, по то браслети ми розраховувались, потім при виході доплачували. Все, папа. Один із найкращих днів літа завершено. Ну, ще дорога. Але це вже не, не круто. Чотири години їхати. Ой. Мій сир розтопився. У, помідорки, огірочки. Це що? Покажи, покажи.
Ти зараз.
Це просто там щось велике стояти і так далі. Wonderful.
Чудовий. Прекрасний. Так? Так? Я дослівно не знаю. Я знаю, що щось добре.
Добре, тепер ти. Ура! Ми вже вдома, десята вечора, ми стомлені, хочемо спати. Вже другий день підряд не спим нормально, ну нічого. Зато відпочили нарешті за ціле літо. Твої емоції.
Нема.
Нема.